На сьогоднішній день є документ, підписаний Міністерством внутрішніх справ, про заборону комплектування, заборону комплектування вакантних посад з резерву нового прийому, оскільки відбувається реформування системи М В С і відбувається скорочення. От, наприклад, на початку квітня, ну, якщо говорити вже точніше, то першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року було скорочено вже сто тридцять, сто тридцять вісім посад працівників міліції Черкащини. Скорочення будуть продовжуватися. І вже скорочені такі підрозділи, як Управління Державної служби з економічної злочинності, Управління інформаційного забезпечення, Управління кадрового забезпечення скорочено і Управління Державтоінспекції. Наступне планується на скорочення управління боротьби з незаконним обігом наркотиків.